Отже, в цьому відео ми спробуємо заробити на продажі пасок. В одному з попередніх відео ми вже пробували заробляти, але на квітах напередодні восьмого березня. А в цьому відео ми також вирішили заробити напередодні свята. Звісно, щоб продати готовий продукт, його потрібно спочатку зробити. А щоб його приготувати, потрібно спочатку купити продукти. Тому ми вирушили в магазин, щоб дізнатися, скільки буде коштувати приготувати паску. Так, журавлина. Тому можна буде круто зекономити. Так, молоко у нас ось таке. Нам потрібна одна упаковка. Ціни от такі. Яйця, яйця, яйця у нас. Поштучно не знаю скільки, а от шістдесят три гривні за десяток. Нам, в принципі, потрібно буде для однієї порції, здається, два яйця. Лимонна кислота, далі ванільний цукор. Так, беремо лимонна кислота, ванільний цукор, борошно, одна упаковка борошна і желатин. Я не бачу, не бачу, не бачу де. Зараз, зараз знайдемо. Ще я не можу знайти ніде дріжджі. Не знаю, можливо, пізніше знайду. Пізніше, можливо, знайду і прикріплю ось тут ціну, бо поки, поки не бачу. Можливо, їх нема. Ось там чотирнадцять гривень. Ось. Так, отже, з нашими продуктами е, треба буде щось робити, і щоб продавати паску, її потрібно спочатку приготувати. Тому ми зараз е, ставимо е, на ваги, відтарюємо. Нам потрібно двадцять один грам дріжджів. Так. Все. чотирнадцять грам дріжджів у нас є. Далі ми заливаємо сюди двісті грамів молока. Ось маємо двісті чотирнадцять. От, і потрібно молоко тепле, і нам потрібно зараз дріжджі трішки перемішати. Тут в нас сто грам цукру. Ось, і перемішуємо. Так, далі в нас п'ятсот тридцять грам борошна. Ось тут ми беремо і додаємо ось сюди. Далі в нас ось це, що у нас вийшло, ось ця жижа, або як вона правильно називається, опара. Ми маємо поставити в тепле місце і накрити в тепле темне місце. Але так у нас тепло прям супер місця немає, тоді ми вмикаємо духовку, ось трішки. Вмикаємо так на сто сорок градусів приблизно, там підходить, ми його залишаємо на певний час. Поки наша опара ще підходить і ще трішки, нам потрібно відміряти сто грам масла. У нас тут вже є кусочки, давайте подивимось. І далі нам потрібно натерти також цедру лимона та апельсина для того, щоб був такий цитрусовий смак. Лимон, апельсин, ось. Потрібно натерти нам трішки цедри, ну, з одного апельсина, з одного лимона. Отже, далі ми, е, ось наші ще інгредієнти, які нам потрібні, наша опарика підійшла, масло ми трішки розтопили. Зараз ми е, додаємо туди поступово цукор, е, весь цукор, який, ми, е, який залишився у нас, окрім тієї ложки. Так, також додаємо туди ванільний цукор, десять грамів, і е, цедра лимона та апельсина. І е, також е, потрібно нам додати туди ще два яйця сюди. Бульк. Все. І тепер поступово просіюємо е, муку через сито, все, яке в нас залишилось, і перемішуємо це все. Отже, е, вийшло у нас ось таке тісто. Його руками домішали, і тепер вмішуємо туди е, ось це масло, яке в нас тут було. І поступово вмішуємо це все в наше тісто. Так, приблизно ось так виглядає наше тісто, там ще одна порція готується. Ось воно вже підійшло, і зараз його можна буде розкладати по формочкам. Так, ось наша паска. Залишилось тільки її прикрасити. Цього тижня я перетворився на справжнього пасхального пекаря, пік паски і возив їх по всьому місту. Кругом пахло пасками, ваніль, родзинки, глазур, але головне було встигнути все підвести та завести. І тут я згадав, наскільки важливо мати нормальну автостраховку, бо коли ти на колесах цілий день, а дорога, самі знаєте, яка буває, без страховки ніяк. Тому хочу порадити вам POLIS точка ю а, український сервіс страхування, яким я сам користуюсь. На POLIS точка ю а можна швидко оформити автоцивілку, яка покриває витрати, якщо станеться Д Т П, зелену карту, потрібна для подорожей за кордон, каско для максимального захисту авто. І увага, страхування майна від шахедів і ракет, що дуже актуально зараз. А ще знижка до тридцяти відсотків з моїм промокодом HUB, деталі в описі під відео. POLIS точка ю а – це зручно та швидко. Рекомендую. Цього разу ми вже підготувались набагато краще, е, ніж під час продажу тюльпанів. Ось, е, цього разу у нас набагато більше асортимент, у нас є стіл, е, в нас е, є стул, у нас є, ну, е, взагалі повний набор продажника пасок. Ось. Тому, тому у нас все супер, єдине, є нюанси по сусідах, по конкурентах. Дуже, дуже цікаві персонажі. Надіюсь, ми не будемо сваритися, тому що це великодній випуск, тут все має бути по-доброму, але, але ну, тут вже прийдеться виходити з цієї ситуації якось і домовлятися. Так, дивіться, трішки покажу вам по, по нашому асортименту. Ось така паска велика, сто п'ятдесят, така двісті, такі менші по п'ятдесят. Ось тут також є супер різні розміри. Ось така сама, сама базова тридцять гривень. Дивіться. Оп.
І їх тут, ну, важко буде порахувати. Ось, але я зараз спробую. А в нас е, був тільки що потенційний клієнт, але він е, запитав, чи е, можна спробувати паску. А ми, ну, навіть не порізали, у нас не було порізано, і він, в принципі, пішов. Ось, каже, якщо, якби зараз спробував, було б порізано, то він би взяв п'ять штук. Ось, тому я думаю, потрібно задуматись над тим, щоб порізати одну на пробу людям. Але мінус, що вона на повітрі дуже швидко може стати от така дерев'яна. Ніяк, мені здається. Ну що, тільки що підійшли жінки, дві жінки, підійшла одна, потім за нею друга. Взяли обидві по сто п'ятдесят гривень паски, доволі великі. І ще одна потім докупила дві по тридцять і ще десять гривень залишила нам. Ось це ще той факт підтверджує, що ось коли багато людей, це дуже вирішує. До речі, ми ще перекусили. Ось е- з'їли шаурму, хоча в нас ціла, цілий стіл пасок. Ось. Але е- якось так, да. Перекусили. На годиннику зараз вже десята сорок три, вже, вже майже одинадцята година. Це ми стоїмо приблизно три, трішки більше, ніж три години. Ось. Тому прикольно, будемо, продажі вже є, це добре. Ось люди підходять. Подивимось зараз, як буде в обідній час. Добрий. Люди регулярно цікавились нашими пасками, питали ціну, начинку та багато запитували про можливість придбати завтра, так як сьогодні у нас була п'ятниця, завтра субота, а в неділю вже був Великдень. Здавалося, що час йде дуже довго, хоча й продажі були регулярно. Регулярно доводилось і міняти цінники, так як люди вибирали товар, який їм подобався, тому без роботи ніхто не сидів. Хоча ладно, сидів. Так, вам може здатися, що я десь на відпочинку, на пляжі, але ні, це в нас ось такий зонт є, щоб ховатися від сонця. І я вже зняв курточку в одній худі. До речі, у нас ще один продаж паски за сто десять гривень. Людей насправді не так багато, ось зараз в обідній час, але в цілому ми продали достатньо багато пасок, особливо ось таких прикрашених, тому що ось ці е, трішки гірше продаються, ось, ну, звичайні. Е, тому, можливо, завтра буде більше саме таких прикрашених. Ось, побачимо. В принципі, дуже цікава ніша, але результати підводити підсумки поки рано. Через дуже спекотну погоду та відсутність клієнтів ми вирішили зробити ставку на наступний день, тобто на завтра, а сьогодні спокійною душею поїхати додому. На наступний день ми також приїхали на те ж місце, де нас вже чекали наші конкуренти, які після вчорашнього спілкування з нами навіть зайняли нам місце.
Так, тут жіночка, яка зайняла нам місце, бабуся. Ось з вчорашнього дня. Ну, ми вчора попросили, домовились, то зараз їй трішки допомагаю виносити її товар. Дуже специфічно.
Це ще раз показує, що не варто сваритися, можна прийти, домовитись, десь стати та продавати навіть на тих точках, де інші люди продають роками.
Отакий у нас товар. Похоронні квіти. От. Допомагаю. Так що будьте добрими до людей, і люди будуть добрими до вас. От скільки тут квітів. А от і наша точка з пасками.
Зранку клієнти не дуже хотіли купувати наш товар, але це все до першого продажу.
Е, одинадцять, десять.
Одинадцять, десять.
Так, а в нас вже перший продаж, як ви бачили, і сьогодні нам на це потрібно було лише година, а не дві з половиною, як вчора це було. Ось, тому доволі, доволі швидко отримали свої перші кошти. Жіночка придбала три паски по сто гривень, тобто триста гривень. Ось, в принципі, непоганий початок дня. Надіюсь, далі буде ще краще.
Після першого продажу людей стало дуже багато, вони почали забирати вже по декілька штук.
Давайте прикрашено.
Таку можна.
Ага.
Все, гарного дня, гарних свят.
Гарного дня та гарних свят.
Ще двісті гривень за дві, за чотири паски. І ще одна продажа за сто гривень однієї паски. І три паски по сто гривень. Так, а в нас е, нові продажі. Я навіть записую собі. Е, одна за сто, одна за тридцять, одна за п'ятдесят, дві за тридцять і ще раз дві за тридцять. Це останні клієнти за менше ніж годину. Ось, і зараз в нас трішки починається дощ, тому потрібно якось буде це все сховати, накривати. Не знаю, будемо щось зараз придумувати. О пів на одинадцяту, от нас залишилось взагалі, взагалі трішки. Майже, майже нічого, декілька пасок буквально. І це не може не радувати.
Постоявши ще годинку, в нас залишилось декілька пасок, які ми вирішили залишити бабулі, яка б допродавала ці паски за нас.
Ми залишаємо все тут і їдемо.
Два, чотири, п'ять, шість, сім, так?
Сім, да. Сім великих.
Одна за двісті.
Угу.
Якось так завершились наші продажі перед Великоднем, тому давайте рахувати прибуток. Постачальником цих всіх пасок стала бабуся моєї дівчини, яка спекла нам більше ста штук на продаж. Порахувати вартість однієї паски було дуже важко, так як багато продуктів були куплені оптом, багато продуктів були домашніх, тому е, рахували ми за певною формулою, яка нам дала приблизні результати, і собівартість однієї паски була одна четверта частини від тієї суми, за яку ми продавали цю паску. Тобто націнка була в чотири рази вища, ніж собівартість. Отже, за два дні ми продали вісімдесят вісім пасок, двадцять два в перший день та шістдесят шість в другий. В перший день нам вдалося заробити дві тисячі двісті тридцять гривень, ну а в другий майже в три рази більше, а саме п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень. В сумі маємо сім тисяч вісімсот п'ять гривень, з яких вкладення були приблизно дві з половиною тисячі, а отже чистий прибуток склав приблизно п'ять тисяч гривень. Отже, якимось таким вийшло це відео, хотів його зробити максимально душевним, як і саме свято Великдень, щоб ви могли після свят його спокійно подивитися. Діліться враженнями про цей бізнес в коментарях та пишіть, який ще бізнес спробувати мені. Ну а це був канал ВсеHub, мене звати Саша, до нових професій.